Сьогодні кілька поважних видань, таких як Time, Reuters, написали очевидно для нас, що Путін почав війну з новою силою, вийшов на новий етап і далі продовжує війну, і ніяких ознак повернення його до миру немає. І це для мене абсолютно не є дивним, я так і знав, що так і буде, і вам про це говорив. І це дуже прозора і зрозуміла історія, тому що зараз наша війна змінила повністю свій ракурс. Якщо раніше війна йшла за те, хто переможе у війні, а то тепер війна почалась в іншому. Тепер війна за те, хто переможе в організації перемир'я. І це інша війна, і це інші умови, і це інші задачі. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, ну, зрештою, інші теж можуть знати те, що знаєте вже ви, а ви будете знати більше, ніж всі інші знають, це точно. Так от, ситуація проста і зрозуміла. Війна почалася, як я вам вже говорив, не двадцять четвертого числа, а вона почалась, по суті, не двадцять четвертого лютого, а вона почалась, по суті, п'ятнадцятого грудня двадцять першого року. п'ятнадцятого грудня, запам'ятайте це число. Це був саміт Путіна і Сі. Саміт Путіна і Сі п'ятнадцятого числа. Вони там обговорили нову стратегію розвитку подій. І сімнадцятого числа, через два дні, Ем Зе Ес Росії викатив вимоги до Європи і до Сполучених Штатів з приводу НАТО, відступу в попередній там і так далі від кордонів, не вступу до НАТО, відведення військ і так далі, і так далі. Все ви це пам'ятаєте. А двадцять першого чи двадцять другого, не можу точно вже згадати зараз, Путін, виступаючи перед своїми генералами, сказав, що якщо раптом станеться так, що значить, Європа неадекватно відреагує, то ми будемо застосовувати зброю, і тоді він їм про це говорив, і вони там готувались до війни і так далі. Тобто, яка була встановлена тоді мета? Натиснути на Європу і змусити їх відступити і рахуватися з інтересами Китая і Росії. Бо противником НАТО, ну, є не тільки Росія, а й Китай теж. Так от, вони, швидше за все, не розраховували тоді, що ем, ця війна буде як така. Вони розраховували на те, що Захід готовий піти на поступки, і ці ознаки вже були. Вони зразу призначили зустрічі на початок січня, і все було би тихо і мирно, і Захід би там щось почав обіцяти і торгувати, якби не одне, якби не Казахстан.
Казахстан е- змінив всі плани. Що сталося? В Казахстані почалися масові протести через ціни. Там були задіяні інші теми, але ключове, в Казахстані почались великі і потужні протести. Ці великі і потужні протести призвели до того, що Росія туди ввела свої війська, але під тиском Китая вона, ну не під тиском, а враховуючи інтереси Китаю, війська звідти були виведені. Путін за кілька днів придушив всі повстання в Китаї, в Казахстані. Він довів до нуля всі ці, значить, можливості казахів опиратися, і у нього він піймав зірочку. Йому здалося, що тепер він може так робити всюди. Він продемонстрував, як силу російської зброї, вони заходять в Казахстан, швидко все перемагають, виводять війська, і в Казахстані настає мир і благодать. Те, чого вони, вони не зробили в дві тисячі чотирнадцятому році, а мріяли, те вони зробили в двадцять другому році в Казахстані, в двадцять чотирнадцятому році в Україні, мається на увазі, те вони зробили в Казахстані. І е, Путін став, здобув більшу впевненість. Він зрозумів для себе, що він повинен піти і так само навести лад і порядок в Україні, кинувши оцей, значить, незаконно обраний після Майдана е, режим бандерівський. І, значить, вони пішли на війну парадом на три дні, чи наскільки там, щоб повторити Казахстан. Ну, чим це закінчилось, ви всі знаєте. Не буду вам повторювати, але ключове, що залякування Путіна могли би подіяти на Європу, а коли він почав діяти, виявилося, що його залякування не працюють, тому що от уже три з половиною роки вони не можуть просунутися суттєво. Якби не зрада нашої влади, чи частини влади, як хочете, в перші дні війни, коли був оголений відкритий південь, і який вони захопили, з того часу вони особливо нічого і не захопили. Хтось навів таку метафору, я не знаю, чи це правда чи ні, але це і не має значення, що якщо би равлик в двадцять четвертого лютого двадцять другого року почав повзти з Ростова в Європу, то він був би вже в Варшаві. А російські війська, ну, по суті, там, де вони починали, там вони і знаходяться. Та, вони захопили трохи територій, безумовно, але це не успішна героїчна війна. Якби, ще раз кажу, відкинути оті злочинні чонгари, то у них би взагалі ситуація була в дупі. Ну, вона в дупі є і так, але не так сильно. От, і На сьогоднішній день абсолютно зрозуміло, що той план не вдався, план поставити на коліна Захід не вдався, перемогти в цій війні Росія не може, Захід не може теж перемогти, Україні теж недостатньо ресурсів, і воювати можна ще скільки завгодно, але суттєвих змін не буде. Ми будемо втрачати своїх людей, вони, звичайно, своїх теж, і е, ресурси, і можливості, і витрачати свій час. І, е, зрештою, ніхто в цій війні не переможе. Тому е, почався новий етап. Новий етап з приходом Трампа. Е, почалась війна за те, хто стане миротворцем і хто зупинить цю війну. І от зараз ініціатива повністю належить Трампу. Вона закінчується, але вона досі ще належить. Трамп намагається зупинити цю війну. Його остання велика спроба – це зустріч з Путіним. Він цією зустріччю підняв рейтинг самого Путіна, він посилив Путіна в очах Сі, але він не зміг зупинити е- цю війну. І Сі залишається достатньо сильним для того, щоб сказати Путіну: я не вимагаю від тебе зупиняти війну, більше того, я тобі буду допомагати, воюй, будь ласка, далі, тому що Трамп не може бути миротворцем. Війна не може бути зупинена за рішенням Трампа. Це суперечить інтересам Китаю, і Китай не хоче, щоб Трамп виступав як миротворець, бо це буде означати, що він володар світу, і він керує всім світом, і він є головним в цьому світі. Хто може бути миротворцем? В кращому випадку хтось інший, а в найкращому випадку сам Китай. Тому після зустрічі з Сі Путін і почав більш активно діяти, знущатися над Трампом, тому що для нього зрозуміло, що він уже не може виконувати умовні домовленості, які були, бо тепер план Трампа не має бути реалізований, бо цього не хоче Сі, і Сі це прямо сказав Путіну, хоча я не чув, але я в цьому абсолютно впевнений. Що зробив Сі далі? Сі почав активізувати інше крило своєї діяльності – це клуб друзів миру. Колись його заснувала Бразилія і Китай, потім до нього там приєднувалася Індія, не приєднувалась, але зараз йдеться про те, що весь БРІКС вступить в цей клуб миру, і вони всі разом будуть щось ініціювати. Таким чином, назріває момент, коли мирні ініціативи буде диктувати не Трамп, а Сі через е, свій мирний клуб. Е, через БРІКС, через Південь. І це буде посилювати е, е, Сі, але це буде не подобатись, як ви розумієте, Трампу. І Трамп буде проти такого мира, який би виник на умовах Сі, та й нам навряд чи такий мир сподобається. Тому Трамп в цій грі грає ще паралельну гру. Він передає ініціативу Європі. Європа виступає своїми ініціативами, це не ініціативи Трампа. І якщо говорити про Китай, то Китай жорстко налаштований проти Трампа, але зовсім не жорстко проти Європи. І до ініціатив Європи саме Китай може поставитись м'якше. І, можливо, навіть е, ініціативи Сі і ініціативи Європи будуть між собою якось узгоджувати. І я би дав п'ятдесят відсотків на те, що рано чи пізно, невдовзі достатньо, ми побачимо узгодження позицій по миру між Китаєм і Бріксом, і Європейським Союзом, і там Макроном, і всіми іншими, іншими, іншими. Це буде зі згоди Трампа, тому що Трамп розуміє, що мир треба, щоб наступав, але це не ініціатива Сі, а це ініціатива великої кількості країн, і ніхто не зможе сказати, що він миротворець. Це Трампа може влаштувати, як мені здається. Що таке п'ятдесят відсотків? п'ятдесят відсотків це означає, що в війні за мир в Україні переможця не буде, тому що Китай і Європа разом це ніхто не переміг. Це така нічия. Що може відбутися ще? Може відбутися ще два варіанти. Перший варіант – це е, ситуація, коли Сі не піде на змову, домовленість ні з ким і буде продавлювати свій план, особисто свій план, оцей з Бріксом буде казати тільки наші умови. Е, Трамп буде опиратися, але зрештою Трамп вже віддав це на відкуп Європи, а Європа скаже, окей, хай буде цей план, давайте ми його якось там узгодимо, поторгуємось, хай це буде план Сі. Він буде близький до плану Європи, близький до компромісу з Європою, але це буде називатись план Сі і план Брікса. На це я віддав би тридцять відсотків. А що може бути, залишається двадцять відсотків. двадцять відсотків це те, що Сі і Трамп зустрінуться між собою, а у них зустріч запланована, домовляться про перемир'я в геополітичній війні між собою і заодно виступлять разом з мирними ініціативами, які підтримують, ясно, що і Європа, і БРІКС, а потім і Росія та Україна. І таким чином цей варіант теж можливий, але я на нього віддаю не більше двадцяти відсотків, але теоретично він теж дуже можливий. Таким чином я вам розмалював, чому е, Путін ігнорує план Трампа. Я йому не від... плану Трампа не віддаю жодного відсотка, навіть випадкового. Це не буде його план.
А можуть бути інші варіанти, про які я вам теж розказав. Тепер ви знаєте мою позицію, вона, мені здається, аргументованою. Якщо вам здається, що я в чомусь не правий і в мене інша позиція, пишіть мені, будь ласка, будемо це коментувати, думати і обговорювати. Якщо там мені дуже багато пишуть, що це ні о чому, ну да, це ні о чому для багатьох, особливо хто е, любить мультики дивитися, а не е, говорити про серйозні речі, які наступають в країні. Але о чому це допомога нашій тіні? Наша тінь, е, окремий батальйон безпілотних систем чотириста двадцять восьмий, е, просить допомогти їм з дронарським обладнанням. Вчора ми проплатили сто шість тисяч, але один з рахунків досі не пройшов, Приватбанк його блокує. Хлопці з підрозділу зараз будуть розбиратися з Приватбанком, казати, що ви робите, а Приватбанк буде казати, ми перевіряємо платежі, бо ми все перевіряємо. Зрештою, закінчиться тим, що все пройде. Так уже було не раз, це відомо. Але ключове, що нам треба ще зібрати сто тридцять тисяч. З цих ста тридцяти тисяч у нас є приблизно тільки десять. Тобто нам потрібні сто двадцять тисяч, і зібрати їх ми можемо тільки тоді, якщо напружимось. Я розумію, що це не відбудеться за один день і навіть за два, але я вас дуже прошу і закликаю донатити і допомагати нашим дронарям, роль яких в цій війні виростає. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!